Значить, я проживаю, ну, не хотів би всім, на Вишкові, на вулиці Заньковецькій. Будинок розділений на дві частини. В одній живу я з дружиною, в іншій мій рідний дядько з дружиною, з двома дітьми. Будинок побудував мій дід Павло Остапович Кундзюра десь в середині 50-х років. Це звичайна хата, там десь є 12 соток землі. Ну, якби, коли я одружився, батьки дали мені можливість там проживати. Проживав до 25 років з батьками в двохкімнатній квартирі з сестрою на 33-му кварталі на Молоді 17Б. Тому вони там зараз проживають в двохкімнатній квартирі разом з сестрою.
Ігор Володимирович, маю таку інформацію, що у вас є автомобіль. Ніби як кажуть, що він в кредиті. Ну, звідки поступають ці кошти, які ви платите за кредит?
Значить, автомобіль я придбав, не я придбав, дружина придбала рік тому. Вона працює тут, в структурі Організації Об'єднаних Націй, є такий спеціальний фонд. На 5 років оформлений кредит. Відповідно, ми вже рік заплатили і ще лишилося 4 роки. На перший внесок ми довгий час збирали. Ну, маємо певні заощадження ще раніше, батьки допомагають і так далі. Тобто платимо. Ну, я навіть не можу не приховувати, це знає банк, що в мене є навіть заборгованість за 2 місяці. А офіційно запрошую вас і інших журналістів. Я до мене додому, я хочу це організувати, щоб не було ніяких моментів, дехто вже пише, що Гузя там щось там десь і так далі, і навіть в Фейсбуці. А мої ж сусіди, які там зареєстровані, підтверджують, де я живу, це проблем немає. Я думаю, що хай на трошки спаде напруга, я з задоволенням вас запрошу до себе додому, побачити, що до чого як.